Я з дедом.
двадцятиоднорічний сумчанин на псевдо Бусінка – боєць Луганської бригади тероборони.
Заганяв просто вокруг позиції отак от.
Хлопець з рушниці збив два дрони окупантів, які прилетіли на позицію.
Та він просто упав, типу, на нього я потратив патронів два. Я попав е, чисто в корпус е, між двох датчиків. Е, Він просто упав без е, дима, без нічого. Батарея там ціла осталася. Потім минут через п'ять е, прилітає второй дрон. Шукать перший. Дедушка кричить: "Бусинка, він спускається, ще щось кидать буде". Е, Він в воздухі, я йому попав, короче, в- якось в батарею, і він в воздухі загорівся.
Легендарний момент, Бусика збив дрон, другий, менше, ніж за п'ять минут.
два чотири С М.
Хорош, мужик.
Хлопець каже, усе залежить від висоти, на якій летить дрон.
Це якщо вони ниж, низько літають, типу, ну там на метрів десять, типу, вище сосен, то збити, типу, є большая вероятность. Може автомат бути пристріляний, чітко целиться, типу, в нього, типу, і попасти в нього. Я ч- целився чітко в дрона, типу, і попав.
А вже за кілька днів Бусінка у бою з росіянами показав свої навички гранатометника.
Просто навалював з усього, що тільки можна було. Спочатку це летіли протипіхотні карандаші. Потім, як уже одного із наших товаришів поранили, він розізлився, взяв протитанковий. Такий клуб диму зробив. Декілька окопів він там їм розібрав сто відсотків.
Побратими Бусінки кажуть, з таким бійцем ворог не страшний. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.